Гостомельська селищна військова адміністрація виділяла мільйони на відбудову підставним підрядникам. Про це йдеться у журналістському розслідуванні BIHUS.info. Журналісти дослідили інформацію про публічні закупівлі Гостомельської адміністрації за останній рік. У результаті стало відомо, що місцева влада взагалі не проводила ніякі конкурси, а просто підписували угоди із самостійно обраними підрядниками. Кошти з бюджету на відбудову Гостомеля отримали мешканець самопроголошеної ДНР, рівненський священник з кредитами і пенсіонерка з Миколаєва, а також ще десяток подібних підрядників. Окрім того, деякі ФОПи і компанії реєструвалися вже безпосередньо перед підписанням угод. Загалом місцеві жителі самотужки прибирали те, що залишилося від їхніх зруйнованих домівок. Однак для повного демонтажу необхідна спеціалізована техніка, з якою б мала б допомогти місцева влада. Але натомість Гостомельська селищна військова адміністрація просто ігнорує звернення. За документами місто відбудовувалося, але підрядники приписували до своїх заслуг те, що жителі відремонтували самостійно. Посилання на розслідування ви зможете знайти у описі під цим відео.